Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Атлетико Мадрид у себе вдома на стадіоні Ванда Метрополітано. Команда Дієго Сімеоне буде приймати ліверкузенський Байер Хабі Алонсо. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Атлетико Мадрид, про Байер. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки ти очікуєте я від даного двобоя. І давайте ми, друзі, про все це поговоримо по порядку. Так, друзі, давайте подивимося останні 5 матчів, які були зіграні між командами. Тут є перевага Байера. Дві перемоги Байера, дві нічиїх було між командами та одна перемога Атлетико Мадрид. А ще беремо матч, який відбувався 15 березня 2017 року. Команди розписують бойову нічию 0-0. Це був матч-відповідь, а у першому матчі Атлетико Мадрид обіграв Байер з рахунком 4-2 на виїзді. Тут, якщо брати останні 6 матчів, можна сказати, що є баланс. Дві перемоги Атлетико, дві нічиїх та дві перемоги Байера. 22 жовтня 19 рік команда пересікається у сезоні 19-20. Атлетико Мадрид обігрує Байер на Ванда Метрополітано з рахунком 1-0. Альваро Мората забиває переможний м'яч у тому матчі. 6 листопада 2019 рік Байер перемагає з рахунком 2-1. Автогол Томаса Парті та гол Фоланда принесли Байеру перемогу. За Атлетико Мадрид забив той таки Альваро Мората. Потім команди ще пересікаються у сезоні 22-23. Байер перемагає відповідно 13 вересня 2022 року з рахунком 2-0. Голи Андріха та Діабі принесли Байеру перемогу. Ну а останній матч між цими командами був зіграний 26 жовтня 2022 року. Команди розписали бойову нічию 2-2. На гол Муса Діабі відповідає Янік Феррейро Караско. Потім на 29-й хвилині матчу Калом Хадсон Одої виводить Байер вперед. Потім Родріго де Пауль на 50-й хвилині матчу рахунок у матчі зрівнює. І ось вони останні секунди матчу. Суддя вже дає фінальний свисток. Все, вже команди, здається, вже розходяться, але потім якимось просто неймовірним чином суддя призначає пенальті. Призначає пенальті, тому що там був Атлетико, був кутовий, і в кінці кінців рука була у футболіста Байера. Хоча вже суддя та дав фінальний свисток, але потім гру поновив суддя, тому що суддя передивився систему відеоповтора та призначив пенальті. В Атлетико Мадрид був просто якийсь неймовірний шанс, і справді, для того, щоб виграти.
І справді, на 90 плюс 9 хвилині суддя призначає пенальті, хоча перед тим же дав фінальний свисток. Атлетико Мадрид, до речі, друзі, тоді потрібна була перемога будь-якою ціною, щоб якісь були шанси, щоб залишалось в Атлетико Мадрид. І ось Нік Феррейро Карраско. Б'є Нік Феррейро Карраско, Градецький витягує удар Ніка Феррейро Карраско. Добивання! Знову рятується Байер! Ще один удар! Фантастика! Просто фантастика! Просто якимось неймовірним дивом. І справді м'яч в сітку воріт не залітає. Просто якимось неймовірним дивом м'яч в сітку воріт не залітає. Це просто, друзі, справді фантастика. Справді Атлетико Мадрид просто якимось неймовірним дивом. І справді не забив той третій м'яч. Атлетико Мадрид, до речі, посяде у тій групі четверту позицію і навіть до Єврокубків Атлетико не потрапить. І справді, напевно, не найкращий. Справді, звичайно, що сезон для Атлетико Мадрид у Лізі Чемпіонів того сезону. Що, друзі, взагалі казати про Атлетико Мадрид? Команда після 20 турів має у своєму пасиві 5 нічиїх, 2 поразки та 13 перемог. 44 очки має Атлетико Мадрид, 34 забитих м'яча, 13 м'яча пропущено, плюс 21 в Атлетико Мадрид різниця забитих та пропущених. Справді, команда Дієго Сімеоне доволі таки непогано виглядає. Атлетико Мадрид навіть і на першу позицію заходив, але ось команда програла Леганесу доволі таки несподівано на виїзді за рахунком 0-1 Атлетико Мадрид якраз напередодні к матчу проти Байера. Команда ось Дієго Сімеоне програла і втратила першу позицію. Ну а Байер, Хабі Алонсо також другий у своєму чемпіонаті. Одну поразку має Байер, 5 нічиїх, 12 перемог, 41 заліковий пункт, 44 забитих м'яча, 24 м'яча пропущено, плюс 20 різниці забитих та пропущених. І зверніть увагу на останні 5 матчів. У Байера найкраща тут статистика. 5 перемог підряд має команда Хабі Алонсо. І справді, якщо дивитися останні матчі Байера, то Інтер вони перемагали. Взагалі, остання поразка Байера, ось я так дивлюся, від Ліверпуля ще була 5 листопада з рахунком 0-4 і все. І після того команда набрала неймовірну форму і Баварію пройшла у Кубку Німеччини в 1/8, де ще й на Альянц Арені обіграли. Да, там вилучення Мануеля Нойера, звичайно, що в якийсь, ну, звичайно, що допомогло, да? Але, ну, Байер це ж не винувата команда, да, Хабі Алонсо, вона ж там не винна у цьому. Да, вилучення, звичайно, що якусь роль, певно, відіграло у тому матчі, але заслуга Байера, вона, звичайно, що, ну, скажімо так, не виключається. Байер обіграв Баварію, одну з найкращих команд світу, фантастика. Де ще й на виїзді. З Уніон Берліном була перемога, ну я ж кажу, Інтер перемогли абсолютно по ділу, тим більше. Інтер перемогли взагалі по ділу, по всім статистичним показникам Інтер вдалося переграти.
Дортмунд на Зігналь Едуно Парк обіграти, а Дортмунд на Зігналь Едуно Парк обіграти дуже нелегко. Справді, Байеру і справді нелегко було у тому матчі, але команда, відповідно, перемогла Хабі Алонсо. Що казати про Атлетико Мадрид, да, була поразка від Леганеса, але так, в принципі, команда і Барселону обігрувала в кінці грудня. Атлетико також непогано йшов. Те, що прям йшов. Да, вона і зараз іде дуже непогано Атлетико Мадрид. Ельче пройшли в 1/8 Кубка Короля і зіграють з мадридським Реалом. Традиційно вже. Ось. Далі, відповідно, Осасуну перемогли. Барселону вдалося перемогти. Я ж кажу, в принципі, Атлетико Мадрид в непоганих кондиціях перебуває. Друзі, давайте взагалі тут подивимося, хто там не зіграє взагалі у матчі. Олександр Сьорлот, Рікельмі, Хосе Марія Хіменес. Не зіграють. Боніфейс, Адлі, Тер'є, Білосян не зіграють, відповідно, за Байер. Хочеться побажати їм скорішого одужання. Ну а тепер, друзі, давайте переходити до думок. Чого взагалі очікую та я? Очікую неймовірного взагалі-то футболу. Давайте, друзі, ще ж турнір та таблиці подивимось, да? По Лізі Чемпіонів. Байер четвертий. Ну, одну поразку має Байер, одну нічю, 4 перемоги. 13 очок, 12 м'яча забитих, 5 м'яча пропущено, плюс 7 різниця забитих та пропущених у Байера. Атлетико Мадрид 11. У команди Чоло Дієго Сімеоне, 2 поразки, 4 перемоги, 12 очок, 14 забитих м'яча, 10 м'яча пропущено. І, в принципі, останні 5 матчів, 2 поразки та 3 перемоги. І над Парижем була перемога на Парк де Пренс. В принципі, Атлетико непогано зараз де виглядає. І справді у Лізі Чемпіонів. Тепер, друзі, давайте переходити до думок. Чого очікую я? Очікую хорошого футболу. Обидві команди будуть грати на атаку. Обидві команди зараз дуже здорово виглядають. І справді, і Атлетико Мадрид, і Байер. Обом командам потрібно перемагати, тому я очікую хорошого футболу. Думаю, що обидві команди заб'ють. І Атлетико Мадрид заб'є, і Байер заб'є. Тобто обидві команди, друзі, думаю, що заб'ють. Це має і буде першою ідеєю думкою. Друга моя думка, друзі, кому я віддам тут перевагу. А я все-таки, друзі, віддам перевагу Атлетико Мадрид. Я все-таки віддаю перевагу команді Дієго Сімеоне. Все-таки в мене є таке відчуття, що команда Дієго Сімеоне, як мінімум, все-таки Байеру не програє. Як мінімум, Атлетико, я думаю, Байер не програє. Скоріше за все, буде якась нічия. Ось скоріше за все, якась нічия буде 1-1.
Або і 2-2, як це було у 22-му році, або мінімально Атлетіко Мадрид все-таки Байер. Ну, все-таки переграє, наприклад, з рахунком 2-1, але я все-таки думаю, скоріше за все, якась буде нічия 1-1. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Атлетіко Мадрид, як мінімум, Байеру не програє. Я думаю, друзі, буде якось так. А що, друзі, думаєте та ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Я вам, друзі, всім бажаю. Бережіть себе, усім до побачення, усім нових зустрічей.